Привіт! Мене звати ZeroSib. І я би хотів сьогодні поговорити о кое-яких речах. А це як підписатися на канал. Всі вже ви знаєте, що робити, коли треба. Так що підписуйтесь. Що ж, да, це моє саме перше відео, яке я намалював сам. Буде чудово, якщо це відео набере якесь количество лайків. І може я випущу ще одне відео зі своїм малюнком. Знаєте, ну, якщо я би хотів би завжди продовжувати знімати відео, но блін. Мені мішає учоба. Ну так, відео вийшло не зовсім та й довге, ну, тому що я устав додати ось ці часті. Так що всім пока. І не забувайте підписатись. Так що і всім пока-пока.